Виснаження рефлексу паралічу при стресі і рефлексу Моро. Розводимо руки, голова назад, робимо глибокий вдох. На видохі присідаємо і себе ніби приобнімаємо. Робимо цю вправу 30-40 разів. Вдох. Розкрили руки, видох, склались. Один або два рази в день 30-40 разів. Наступна вправа — виснаження рефлексу параліча при стресі і рефлексу Моро. Масаж точок. Беремо точку між коліном і голеностопом, ділимо на два цю відстань, і тут буде така неприємна точка. І треба масажувати один або два рази в день на протязі минути. Інша точка знаходиться ось тут. Також масажувати на протязі однієї хвилинки. Інша точка — це сідничний нерв. Масажувати його на протязі однієї минути один-два рази в день. Курс масажу цих точок 3-4 неділі.